Близнюки, якщо вас цікавить коридор затемнень, то ви дивитесь моє відео. Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. Ми з вами три слова скажемо про коридор затемнень. 7 вересня, затемнення місяця. Жіноча енергія відповідає за внутрішні процеси. На кого я образилась і що треба змінити. 21 вересня – це енергія сонця, чоловіча енергія. От я поставила піріт, тут селеніт, і ви посередині, близнюки. Сонце відповідає за зовнішні соціальні проекти, за спілкування. І ми зараз з вами подивимося. Перше, які внутрішні процеси ви маєте для себе побачити, встановити, прояснити? Які зовнішні процеси у вас ідуть? Тепер ваші страхи, що ми з ними робимо, що треба новому навчитися і відносини. У нас маленька колода, така у нас сама манюсечка, ой, яка краса. Ще краще. Що у вас одні карти про кохання? Але будемо дивитися два старших аркана. Перше. У вас іде це внутрішні процеси. Четверка жезлів – це карта відносин, карта стабільності. І якщо в оригінальній в нас там дівчатки святкують, тут чоловіки. Ваші внутрішні процеси – це процес відношення з чоловіками, можливо, одруження. Можливо, ви чекаєте пропозицію, можливо, ви самі хотіли б зробити пропозицію. Але тут ще ваше бачення відносин. Тема дуже складна, оскільки на нас впливають і наші бабушки, дідушки, всесвіт, і сусіди, і хто завгодно, які говорять, що відносини мають бути такими. Будь ласка, для себе проясніть роль чоловіка у вашому житті. Це коханець, це ваш партнер, це той, з ким ви тут в шалаші пікнік робите. Хто він для вас? Хтось, можливо, очікує справді пропозиції, ви бачите, квіточку він вам приніс. Вам потрібно це от саме внутрішні процеси, внутрішні хвилювання викинути наверх, вивести наверх. Те, що ви внутрі про себе думаєте, комунікуйте. Сама велика проблема в спілкуванні – це комунікація. Я подумала одне, а він почув інше. Тому говоріть. Ви хочете, щоб ви одружилися, то й скажіть йому: слухай, мені надоїло з тобою кохатися вже то в тебе, то в мене. Давай десь з'їдемося і змінимо податковий клас. Поговоріть про відносини з вашим партнером. Зовнішні. Зовнішні – це двойка пентаклів. Ми зараз з вами подивимося, куди воно там йде. Тут, ви знаєте, може бути у вас, ви граєте на два фронти, і вам треба розібратися з ким. Тут може бути наявність коханця, коли ви бачите, от чоловік з <laughs> Символом, ні з чим не порівняти. Це може бути також вибір між двома чоловіками, що він вам пропонує: класний секс або отут родина ваша. Хтось з вас, до речі, ви різні, хто дивляться мої відео, і от в одного може бути стабільні сімейні відносини, а в кого можуть бути качелі. Я його тут хочу, а тут мені хочеться стабільності. Тому, і, до речі, карта випала там, де йде чоловіча енергія. Тобто зовнішнє може бути і знайомство з людиною, з якою у вас от такі будуть качелі. Або вам це потрібно. Інколи я своїм клієнтам кажу: слухайте, знайдіть собі коханця, щоб трошечки розбавити в голові оту кашу і перевести відносини в іншу площину. Це працює, до речі. Що робимо зі страхами? Карта вежа. Старший аркан, і у вас тут чому треба навчитися новому? Вони просто говорять для вас. Близнюки. Страхи треба опрацьовувати, позбавлятися. Карта вежа каже, що їх треба руйнувати. Ви бачите, що вона просто полетіла. Про що ми? Ми будуємо своє бачення життя, ми будуємо свої якісь там картинки про відносини, про секс. А коли це не функціонує, ми кажемо, та ні, ну я трохи зараз впіхну туди, де воно впихається, і так і буде. Можна сказати, що ви це просто, от те, що вам не подобається, ви собі під килим замели і хай буде. Ні, це має руйнуватися. Те, що ви боїтеся, чого? Подивіться цьому в очі. Страхами можна працювати. Приходьте на консультацію, ми з вами намалюємо ваш страх, дамо йому ім'я. Ви за годину зможете справді сформулювати, поговорити і побачити свій страх в обличчя. У вас іде інша карта. Чому новому навчитися? Карта блазень, карта нового. Тобто два старших аркани є дуже-дуже значимими в розкладі. Руйнуєте старе, йдете в нове. Притом, вам треба тут з корабля на бал. Карта блазень говорить, що треба цибати в нову дорогу, треба бути, наче як маленькою дитиною, шукати новий шлях. Саме в коридор затемнення. Якщо ви зараз не будете гальмувати, близнюки, а я думаю, ви не будете, ви просто можете зруйнувати ваше старе і ви виходите в нові відносини. Ви бачите двойка кубків. Тобто у вас все-таки це вирішиться. Це, я думаю, стосується багато тих, хто зараз думає про відносини. Коханець, чоловік, вирішуйте ці, вам треба прийняти рішення. Беріть енергії затемнень для того, щоб вам було це все нормально. У вас тут карта, дно колоди, ви бачите, сімка життів, карта зрадника, карта якогось обмана.
Справа в тому, що вся ця ситуація з вами відбувається, вона таємнича, вона вам приходиться вночі, скажімо, оцим всім займатися, і тут ні про що. До речі, якщо це і не стосується ваших особистих відносин, то те, як ви жили, як будували своє життя, воно більш не функціонує. Там немає нічого нормального. Вам прийдеться проявити силу, щоб вийти з вашого стану страху. І я впевнена, що ви це зможете. У вас все буде добре. Так, ви притом швидко треба рухатися вперед, буде енергія. Добре, близнюки, ми зараз дивимося з вами оракульна колода так чи ні. Що ми робимо? Ви, поки я тасую колоду, загадуєте певне бажання. Яка відповідь буде так чи ні? Ми зараз подивимося. Але питання так, ні. Поїду, не поїду, зроблю, не зроблю, я дуринда чи не дуринда. Не забудьте поставити лайк, будь ласка, за відео, оскільки це обмін енергією, він є дуже важливим. Ви наче маніфестуєте все, що ви почули. І так, ви загадуєте собі бажання, а я даю відповідь. Так. You are right on the time, do it now. Ви зараз вчасно. Подивіться, ці пісочний годинник, він вже відраховує останні хвилини. Ви знаєте, що от зараз карти з вами говорять дуже чітко, конкретно. Ті, кого стосується, просто не відкладайте рішення, не викладайте ваш наступний рух на наступних 10 років. Саме зараз, оскільки це затемнення, воно буде впливати 18 наступних років. Карта каже, так, зараз саме прийшов час. От такий у вас цікавий момент. Я бажаю, щоб збулися всі ваші бажання, і ми побачимося в наступних відео.